Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Так сьогодні склалося, що обидві проповіді, які сьогодні оголошував в храмах, де маю служіння, мій мікрофон і моя техніка не записала. Не знаю, з яких причин. Маю велику підозру, що саме ворог Бога, наш ворог, не любить, коли ми розмовляємо про хрест, коли ми роздумуємо про хрест. Тому е, не хочу залишати вас, е, а мені так само корисно в черговий і в черговий раз пороздумувати з вами е, про силу Христа е, і взагалі, що для нас значить хрест. Сьогодні ми маємо хрестопоклонну неділю, і у наших храмах, е, майже у всіх, ми виставляємо е, так посередині церкві е, хрест для вшановування. І у цю неділю ми читаємо Євангеліє, де Ісус Христос якраз говорить про те, що кожний, хто хоче, нехай бере на себе свій хрест і йде слідом за ним. Перед тим, як почати сьогоднішню цю проповідь, я би хотів, щоб ми згадали проповідь минулої неділі. Пам'ятаєте, ми там говорили про етапи віри. І як важливо, щоб ми зростали в цих етапах віри. І, а сьогодні я би хотів так десь підкреслити, що так само є важливо зростати у цьому, цих, на, на цих етапах, на цьому шляху покликання. Тому що якраз вершина покликання нашого з вами, десь в якомусь розумінні можемо казати, що вершина цього покликання – це є самопожертва. Коли ми роздумуємо з вами про хрест, про хрест Ісуса Христа, то взагалі ми якби підставляємо, що хрест – це щось те, що пов'язано із стражданнями. А страждання, в свою чергу, це є те, що пов'язано із самопожертвою. Багато хто із, напевно, святих отців і інших проповідників якраз підкреслюють той факт, що саме на хресті Ісус Христос показав цю свою любов до нас, до людства, свою любов до кінця. Тобто хрест, можемо казати, вже це є знак того, що Бог любить абсолютно до кінця. І роздумовуючи над цією тему, темою, хотів так само з вами якраз поділитися цим шляхом. Шляхом, я би так казав, шляхом християнина. Бо коли починається сьогоднішній уривок Євангелія, який ми читали по церквах, як я вже казав, то цей уривок починається саме з таких слів.
І прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною». Зауважмо тут одну важливу річ. Ісус Христос наголошує, коли хто хоче. Тобто Ісус нікого не примушує, щоби за ним іти. Ісус нікого, скажімо так, насилу не спонукає до того, щоби, щоби хтось ішов, але коли хтось хоче. Тобто, коли роздумовуємо про хрест, то, скажімо так, це вже якби десь є, має бути наш вибір. Тобто десь певні страждання, ми маємо якби бути готові самі до того, що на цьому шляху покликання нашого до спасіння будуть страждання, можуть бути трудності. Дуже важливо, щоб ми, коли трудності приходять у наше життя, щоб, знаєте, ми ну, не сильно розчаровувалися, але вміли їх прийняти. Тому Ісус Христос каже, перше, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Знаєте, люди дуже по-різному сприймають хрест. Для когось хрест – це якраз якась просто прикраса. Знаю багато людей, особливо тих, знаєте, світських людей, які є публічними людьми, якимись зірками чи там якимись артистами. І вони дуже часто не мають до Христа ніякого відношення, до віри християнської, але носять хрест як прикрасу. Тобто для багатьох людей хрест – це є прикраса. Для багатьох людей хрест – це якийсь знак. Е, можемо казати, що навіть до Ісуса Христа е, хрест у багатьох релігіях використовувався як певний, такий певний знак. Е, а що для нас є хрест? Ми знаємо, що для нас, віруючих людей в Ісуса Христа, це є той знак, той є символ нашого спасіння. Тобто і тому десь в якомусь розумінні для кожного християнина хрест – це є те, що дуже є близьке, що є в якомусь розумінні бажане і любе, тому що кожен із нас прагне спасіння. Тому перше, що би хотів підкреслити, щоб ми пам'ятали, що коли вшановуємо хрест, коли роздумуємо про хрест, то перше мусимо пам'ятати про ту жертву, яка сталася заради тебе, заради мене на хресті. Що зробив Ісус Христос? Знаєте, коли з вами роздумовую саме от про хрест, і саме в цей рік, в цю неділю, то якраз, як я вже казав, хочу говорити про цей шлях. Шлях християнина, що означає йти за Ісусом Христом.
Як це відбувається на практиці? І е, для того, щоб нам краще це зрозуміти, я думаю, нам би було варто пороздумовувати і згадати шлях самих апостолів, тобто тих перших людей, які були ну, найближче біля Ісуса Христа, які, можемо казати так, наживу з Ним всюди ходили, бачили Його чудеса, бачили все, що робиться, і навіть бачили саме розп'яття, самий хрест, і потім Воскресіння. І коли так подивимося, знаєте, на учнів, то ми побачимо, що коли Ісус Христос їх зустрічає, а ще скажу перед тим, що їхня ця самопожертва в кінці, якби, яка була, вона теж так мала само етапи. Як наша віра має етапи певні, так само і цей шлях, ця дорога за Христом, вона має свої етапи, вона має свої такі дороги. І першим таким кроком от на цьому шляху християнина йти за Христом, першим цим кроком я би назвав, це є е, покликання апостолів. Ми можемо собі згадати ці випадки, коли, ми, коли Ісус Христос кличе апостолів йти за собою. Якраз перша неділя посту, яка є, вона описує про ці перші покликання цих перших учнів. Згадаємо собі ті приклади Филипа і Натанаїла, так? Але в цьому покликанні, тобто є перші покликання, ці є перші кроки, і дивіться, учні мали у цьому покликанні якби свої очікування, вони мали свої уявлення про цей шлях, яким він буде, цей шлях. Наступний крок, потім ми знаємо за учнями, що вони зустрічаються із першими нерозуміннями Ісуса Христа. Скільки разів було так, що учні не розуміли, про що Ісус Христос говорить або що Ісус Христос від них вимагає. Скільки разів такого було? Пам'ятаєте навіть той випадок з Петром, коли Петро каже: Ісусе, давай, не страждай, не треба тобі страждати. І Ісус дає критику Петрові. Ісус так трошки Петра якби кладе на своє місце. Ти мені спокуса, ти думаєш не про, про Боже, ти думаєш про людське. Тобто є таке, знаєте, десь нерозуміння учнів, але потім, може, після цього такого, знаєте, нерозуміння у житті учнів вже, скажімо так, тоді, коли особливо йшла вся справа до страждань, коли Ісус вже виголосив був про свої страждання, що мають з ним статися, потім є розчарування в апостолів. І Юда, чому зрадив Ісуса Христа, одна з причин, він розчарувався в Ісусові, бо він очікував Ісуса інакшого побачити. І так само інші учні очікували бачити Ісуса інакшого. Але, як побачили ем, трудність, то відбулася зрада. А ми знаємо, що потім у зраді є і навернення. Це особливо є описано гарно про апостола Петра, який після зради трьохразовий, так він навертається, бо вірить у Божу любов.
Після цієї зради, пам'ятаєте, що відбулося, в учнів появився страх. Вони замкнулися в домі. Але там вони переживають досвід Воскреслого. Тобто, якби той наступний четвертий крок після розчарування йде цей досвід Воскреслого. І уже лише після цієї зустрічі ми знаємо, там із книги Діянь, із інших джерел, що є після цього досвіду Воскреслого є самопожертва. Тобто апостоли йдуть на місії, жертвуючи собою, своїм часом, своїм життям. Їхні проповідь то десь приймають, то десь не приймають. Вони стають у суспільстві для, скажімо, цього, людей цього світу, стають у прини... як ті, які є принижені, ув'язнення. Петро був у в'язниці, апостол Павло так само не один раз так перебував у в'язниці. І врешті-решт багато хто з них, якби така, знаєте, кінцева ця самопожертва, яка в них була, це мучеництво. Тобто, можемо казати, що це якраз той шлях, знаєте, і цей шлях апостолів, він може бути, може бути дуже схожий на наш шлях з вами. Тобто ми так само, перше, до чого ми покликані на цій дорозі, ми отримали покликання. Але знаєте, так само, як і апостоли, ми у цьому мали свої очікування в покликанні. Ми Бога сприймали, як Бог нас кликав, ми Бога сприймали по одному, мали свої уявлення. А потім, я думаю, що у кожного з нас були певні нерозуміння, чому Бог так або так поступає, або якісь нерозуміння Божих слів, які до нас лунають. І якби той третій крок, не один раз, думаю, і, не, і, і багато у кого з нас були розчарування. Розчарування від церкви, розчарування від учнів, розчарування від того, що якраз не справдилися наші очікування щодо Бога, щодо церкви і щодо інших людей у церкві, так? Але дуже важливо, дорогі браття і сестри в Христі, щоб от після цих розчарувань, певних наших навіть зрад, коли ми через гріх зраджуємо, так, щоб було навернення. І навіть тоді, коли ми, ми би навіть ще лишалися в тому страхові перед стражданнями, перед труднощами, перед іншими якимись речами, дуже важливо, щоб ми отримали цей досвід Воскреслого. І потім настане, якби, знаєте, ця самопожертва, тобто ми будемо жертвувати себе або щось своє заради Євангелії, заради Царства Божого. І коли сьогодні, знаєте, роздумовую про хрест, то я би хотів говорити про хрест, знаєте, як про якусь перспективу. Не то, що, що є кінцеве. Ми знаємо, що після Христа Ісус Христос сам перед Христом, коли, коли говорив, що Він має йти страждати, Він говорив про те, що Він воскресне. Тому, коли дивимося сьогодні на хрест, то дивимося десь, знаєте, на хрест із перспективи Воскресіння Ісуса Христа.
І коли я про це роздумовую, то я би хотів е, з вами якби так десь поділитися одним таким е, десь е, свідченням і роздумами, і певними словами з книги Ісаї, які в свій час мене торкнулися і в якомусь розумінні збудували до того, щоби бути більше свобідним. Е, це слова з книги Ісаї, сорок дев'ята глава, п'ятнадцять шістнадцять стишок. Чуємо тут такі, ну, прекрасні просто слова, які, ем, в яких можемо купатися в благодаті із-за них. Невже ж забуде молодиця своє немовля? Не матиме жалю до сина свого лона? Та хоча б вона й забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе в себе на долонях, мури твої завжди передо мною. Ці слова, я пам'ятаю свій один випадок, коли, коли був у такому, знаєте, в якомусь такому, в якійсь такій покинутості, в такому стані, коли, як в тій, як в тій пісні, що Сердючка співає, ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Так? І в якомусь такому стані знаходився. І мені були зацитовані ці слова. І тоді я отримав від них дуже велику підтримку. Підтримку чого? Що я не буду покинутим. Тобто я не буду покинутим. І тому, коли, знаєте, дивлюся на хрест, то я десь розумію, що я не буду покинутим. Тому що є той, хто постійно на мене споглядає, хто заради мене віддав своє життя. І е, коли, знаєте, дивлюся на хрест, так само, е, то особливо собі пригадую ще іншу таку пісню, в якій звучать такі слова: «То не цвях, але мій гріх тебе прибив». А, і справді так є, тому що як будемо читати ту, знову ж, книгу Ісаї, там п'ятдесят третю главу, славнозвісну ту п'ятдесят третю главу, там будемо читати, що за наші гріхи, за наші беззаконня Ісус це все проходить. Так, і тому, але коли дивлюся, знову ж, коли роздумовую про ці речі, то згадую собі ще якраз то, про що говорив, про ту перспективу Воскресіння. І це тоді, коли, пам'ятаєте, учні були у домі ще зі страху, хоча вже один раз бачили Ісуса Христа, і коли приходить Тома, вже через тиждень Воскресіння, можемо казати, Ісус Христос йому пропонує долоні. Котрі долоні? Якраз ті долоні, які були пробиті цвяхами. Якими цвяхами? Ну, моїми гріхами. Але Ісус Христос, коли після Воскресіння, коли приходить до Томи, і Він йому пропонує долоні свої, і ні Тома, ні учні, ні ми з вами в тих долонях Воскреслого Христа ми не будемо бачити цвяха.
Тобто, ми не будемо бачити там свого гріха. Бог його знищить на хресті. Ісус Христос, цей мій гріх, твій гріх, Він знищить на хресті. Він його, можу казати інакше, Він його вже там знищив. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, немає ніякого сенсу прикривати гріх, тобто робити щось таке, як, знаєте, як прикривати посудиною. Нема сенсу. Є, навпаки, є важливо, щоб цей мій гріх виставити десь в якомусь розумінні на показ, щоб він був спалений Христовою силою, я би так сказав, силою Христа. Щоб цей гріх мій був спалений силою Христа. Тому немає сенсу прикривати свій гріх. Бо Господь мені тут обіцяє. Він каже, глянь, я записав тебе у себе на долонях. Тобто, коли ми дивимося на ту рану, яка є на долоні Ісуса Христа, вже воскреслого, то ми собі згадуємо хрест, цвяхи на хресті, ми собі це згадуємо, але коли ми дивимося на цю долоню, то ця долоня є воскреслого Христа, вона є без гріха. А, а, а Бог каже тут, я записав тебе у себе на долонях, от я тут. Я тут на долонях без, без гріха, очищений, прощений. Тому е, ці роздуми про хрест, е, ці роздуми про е, вже з перспективи на Воскресіння, вони би настільки, знаєте, мали підкріплювати до того, щоб е, ми мали цю сміливість брати на себе е, ці певні трудності, страждання, які є. Ми сьогодні з вами знаходимося е, у тому стані, як країна, е, у стані е, розп'яття. Наша країна сьогодні стікає кров'ю, її розпинають, її розпинає гріх цього світу, і гріх ненависті, і гріх байдужості з іншої сторони. Так? Але дуже важливо подивитися, знаєте, і дуже багато людей з цього нарікають. Погана держава, погане керівництво, всі щось погане, треба тікати, треба це робити або треба то робити. Но я не думаю, що це є, що це є по-євангельськи. Сьогоднішня Євангелія, сьогоднішня неділя, сьогоднішня, скажімо так, подія, вона, сьогоднішні ці роздуми про хрест, ці всі молитви, які ми робимо, вони нас заохочують якраз брати, брати в руки якби ці страждання, які ми маємо, і жити з ними. Але своїми силами це важко зробити, тому що ми не хочемо страждати. Ми хочемо тікати від хрестів, від страждань. Але маємо потужну сьогодні заохоту. Беріть свої хрести, Ідіть слідом за мною. Тобто, без нарікань, але у лоні Божої благодаті, щоб ми працювали, робили те, що ми можемо, те, що ми вміємо, те, чим нас Бог наділив, тими дарами ділилися, якими Господь нас наділив. Тому я бажаю собі, я бажаю вам всім, щоб, ну, направду ми були сміливі перед цими випробуваннями, які вже у нас є, які ми вже прожили, які нас ще, можливо, чекають, можливо, ще і більші, не знаємо. Але е, просимо від Бога сили, просимо від Бога тої сили, щоб Господь нам дарував е, тої сміливості у, у Його благодаті е, розвиватися е, і йти цим шляхом. Тому, знаєте, е, неважливо, на якому ми цьому етапі цієї дороги, християнської дороги, чи ми робимо перші кроки, ми лише покликані, чи там вже ми розчаровані є і, можливо, зранені якимись прогрішеннями священників церкви чи когось іншого, чи ми зраджуємо Бога в якийсь спосіб, чи ми вже є в досвіді Христа, незалежно від того, прагнемо цієї досконалості в Христі з перспективою на Воскресіння. Тому бажаю всім цього розуміння, чим глибшого, і всім Божого здоров'ячка, нехай Господь всіх нас благословляє. Слава Ісусу Христу!